26-й день війни. У Зимноводівську громаду продовжують надходити гуманітарні вантажі. Цього разу допомогу надіслали з Ірландії і, що важливо, залишили для потреб України бус. Ми надзвичайно цінуємо розуміння і підтримку інших народів. Щиро дякуємо за добро, яке ви робите. Хлопці з фронту, серед яких і мешканці нашої громади, потребують необхідного, щоби вистояти в цей важкий час. У нашій громаді зараз живе багато людей, які змушені були сюди тимчасово переїхати, оскільки втратили рідну домівку та залишились без засобів до існування. Маємо їх підтримати.
Ми приїхали з Миколаївської області. Ось, ситуація така, що нема хат у багатьох уже і розбомблені будинки, то не знаємо, куди ми будемо повертатися.
Алина. С мамой.
З тетєю Леною, так?
И тетей Леной.
І все погоріло, і все село згоріло.
Аж до нашої спільної перемоги. Тримаємо стрій, не падаємо духом.
Друзі телефонують, в Харкові ситуація залишається такою, як і була. Час від часу стріляють, та ми сподіваємося, що скоро ми здолаємо ворога та повернемося додому. Слава Україні!
Оккупированный <laughs> Херсон. Когда под бомбами лежишь, у меня просто нет мыслей каких-то. 3 дня в подвале, понимаете, я не знаю, что сказать. Хочеться жити.
І хочеться жити на своїй
Да, на своїй. Хочеться повернутися додому.
З Херсонської області, село Посад Покровка, те саме, Білозерського району.
Якого вже немає.
Якого вже немає, село знесли, ні хати, нічого немає. Приїхали, оце в цьому, що є, ми, оце наше все багатство залишилося. І де далі ми будемо, ой, непонятно.
Слава Україні! Героям слава! Четвертий тиждень війни. Ми під великим тиском, люди під завалами їдуть з різних куточків нашої держави, не маючи нічого з собою, ні щітки зубної банально, ні пасти. Тут можете бачити, ми допомагаємо речима, продуктами людям, які перебувають на території нашої громади, щоб хоч якимись елементарними речами допомогти в такі тяжкі моменти для нашої держави вижити. Дякуємо всім, хто нам допомагає, і перемога буде за нами. Слава Україні!